Хочу розповісти вам історію, від якої в мене й досі мурахи бігають по шкірі. Минуло вже кілька років, але я й досі відчуваю жах, коли згадую ті події, про які піде мова далі. Це історія про те, як я просто зняв квартиру і побачив там щось таке, чого не побажаєш навіть ворогу. Так, я розумію, як це звучить. Я і сам не повірив би, якби не побачив це на власні очі. Але про це все по черзі. Переїзд завжди здавався мені простою справою. Новий початок, нове місто, більше можливостей. Я працював у невеликій приватній майстерні у своєму рідному містечку. Але зарплати ледве вистачало навіть на оплату комунальних послуг. Та що там казати, навіть на харчі ледве вистачало. Коли мені запропонували роботу на великому підприємстві в іншому місті з удвічі більшою зарплатою, я довго не вагався. Розрахувався на старій роботі, здав свою маленьку квартиру і почав шукати нове житло. Знайшов варіант на сайті. Двокімнатна квартира у старій хрущовці, десь в кінці міста. Ціна, ну не сказав би, щоб вона була дуже низька, ну, звичайна. Господар якийсь дід на ім'я Григорій. На фото квартира виглядала звичайно. Старі меблі, облуплені стіни, газова плита ще радянського зразка. Але мене це цілком влаштовувало. Абсолютно непогана квартира. Двір зустрів мене тихим літнім вечором. Дитяча гірка, трохи перекошені, але ще придатні турніки. Пара дерев'яних столів із шахівницями, на яких хтось лишив порожню пластикову пляшку. На лавці біля під'їзду сиділи три бабусі. Вони балакали про щось своє, але коли побачили мене з валізою, їхня розмова стихла. «Добрий вечір», – привітався я. Бабусі відповіли мені короткими кивками і продовжили мовчки дивитися. Неосудливо, не зацікавлено, а якось дивно. Ніби просто оцінювали мене, не кажучи жодного слова.
Погляди були важкі. Ніби, знаєте, людина хотіла щось сказати чи запитати, або... У будь-якому разі тоді я на це не звернув жодної уваги, списав це на звичайну дворову цікавість. Ну а що, я ж новий мешканець, тим більше нічого такого особливого. Під'їзд був непоганим. Ну, точніше, як сказати, непоганим. Він зустрів мене трохи важким запахом, ніби вологий підвал змішали з мокрим картоном і старими ліками. Стіни вкриті шарами фарби і брудними написами. Біля входу під ногами хрустіло скло від чийогось недавно розбитого пива. Сука, ну що ж це за люди такі, ну невже ж так важко за собою прибрати? Крутилася тоді в мене думка. Але загалом тут було навіть трохи затишно. Зверху мене вже чекав Григорій. Він був невисокий та худорлявий, із густими сивими бровами. Такий, знаєте, типовий дід. Він був одягнений у стару сорочку і виглядав втомленим, але усміхненим. «О, ну що це ви знімати будете?» – спитав він, вітаючись і простягаючи ключі. «Добрий вечір, так, я ж писав вам учора. Квартира ж вільна?» «Вільна, вільна», – кивнув він і почав підійматися сходами повільно, але впевнено. Ми зайшли всередину. Я швидко оглянув кімнати. Стара плита, стіни без шпалер, холодильники з подряпаними дверцятами. Все як на фото. Ні, ви не подумайте, загалом тут і справді було затишно. Просто стара квартира без ремонту. Але мені було цікаво, що мене буде оточувати. І я запитав: «Слухайте, а тут нічого, ну, дивного не відбувалося? Ну, я маю на увазі, сусіди нормальні, як тут взагалі тихо живеться?» Григорій чомусь зупинився. Дивно на мене глянув і кілька секунд мовчав. «Та все добре тут», – коротко, спокійним голосом сказав він, стискаючи ключі. «Живіть спокійно, проблем не буде». Далі я не став розпитувати, тому що мені тут було комфортно. Мені потрібне було житло, та й ціна була непогана. Григорій віддав ключі, побажав мені успіхів. Ми попрощалися, і він залишив квартиру. Знову ж таки, ціна була звичайною, як за стару квартиру, без занадто низьких чи високих цін. І ось тут ми підійшли до моменту, про який я казав на початку. Постараюся згадати все до найдрібніших подробиць, аби ви зрозуміли, що взагалі там відбувалося. Так ось, про що я там? Квартира була порожньою і тихою, але від початку щось відчувалося неправильне. Запах, схожий на старий вовняний килим, тримався попри відкрите вікно. Знаєте, це такі речі, яких я раніше ніколи не зустрічав. І я розумів, що цей запах там не просто так.
Першої ж ночі я прокинувся від звуку. Ні, не кроків чи голосів, а звичайного побутового шуму. Наче хтось у сусідній кімнаті довго перегортав газети, м'яв пакети, пересував щось на столі. Я підвівся, прислухався і ввімкнув світло. Кімната була порожня. Ліг знову, намагаючись себе заспокоїти. Мовляв, це сусіди за стіною або стара вентиляція, а вона й справді тут була досить стара. Потім, щоб відволіктися, я почав виходити на балкон вечорами з чашкою кави чи чаю. Ох, люблю я це діло. Балкон, свіже повітря, просто моральний відпочинок. І одного разу сталося щось дивне. Я стояв там, дивився на нічне місто, і раптом почув, як за спиною тихенько класнув замок моїх вхідних дверей. У мене, бляха, серце зупинилося. Тисяча думок промайнула в голові. Я кинув склянку на підлогу і бігом побіг у коридор. А там двері були зачинені, ключ у замку, все як я й залишав. Та ну, треба, бляха, більше спати чи що, і менше грати в комп'ютерні ігри, бо з цими іграми можна взагалі перестати спати. Це ж треба, бляха, таке почути. Загалом списав це на втому та уяву, але відтоді завжди перевіряв замок кілька разів на ніч. Іншого вечора я якось сидів перед телевізором, намагаючись розслабитися, і тут розумію, що щось не так. Розумієте, я, як би це сказати, відчув на собі погляд. Це не була параноя, це відчуття настільки матеріальне, що я навіть плечима поворухнув. Ніби хтось стоїть за диваном і дивиться на мою потилицю. Я різко озирнувся. Нікого. Але з того моменту телевізор уже не заспокоював, а лише дратував мене, бо було якесь дуже бридке й дивне відчуття, що я тут не один. Я, звісно, відганяв ці думки, розуміючи, що це просто маячня божевільного, якийсь типовий жахастик з Ютуба. Ну не може такого бути. Одного ранку я знайшов кухонний кран відкритим. І знову ж таки списав це на власну неуважність, мовляв, поспіхом щось мив і забув закрутити. Але з кожним днем дрібниць ставало більше. Пересунутий стілець, який я залишав під столом, вимкнений світильник, який я, бляха, точно вмикав перед сном. І головне – це нічні звуки, що ставали чіткішими, ніби хтось навмисно хотів мене розбудити. Отоді я вже серйозно замислився, що все це не просто так. Через тиждень я майже не міг спати, постійно прокидався від дрібних звуків, ніби хтось легенько проводив нігтем по підлозі або стукав по батареї зсередини. Одного разу я навіть почув повільне, розтягнуте дихання десь із коридору, ніби там стояв хтось, але не наважувався увійти сюди.
І ось уявіть себе на моєму місці. Я тоді взагалі нічого не розумів. Моєю останньою краплею стала ніч, коли я прокинувся буквально від холоду. Влітку, бляха, коли на вулиці погода як у бані. Відкрив очі і завмер. Мої ноги і ковдра були мокрі, а під ліжком калюжа води з різким запахом гнилі, наче з криниці, яку давно покинули. Відчуття було таке, ніби хтось спеціально приніс сюди цю воду і вилив саме під моє ліжко, коли я спав, хоча це навіть на воду не було схоже. А потім сталося те, що я запам'ятаю на все життя як найстрашніше, що я взагалі коли-небудь бачив. Я підвівся, увімкнув світло. І тоді це сталося. Чую в сусідній кімнаті звуки. Знаєте, як хтось дуже повільно встає з ліжка. Такий тривалий, довгий огидний скрип. А там справді стояв старий-старий диван. Він ще, мабуть, радянський. Так ось чую кроки. Хтось іде на вихід із сусідньої кімнати. У мене всередині все стискалося від жаху. Хто там знаходився? А звуки повільних кроків тим часом продовжувалися у бік виходу з кімнати. Я просто сидів на ліжку і дивився в бік залу зі скляними від жаху очима. І от тоді я зрозумів, що справи у мене кепські. І тут із сусідньої кімнати щось показалося. Ще раз повторю, із моєї кімнати було чітко видно зал. І ні, це була не людина, не тварина, високе, майже до стелі, кісляве, з неприродно довгими руками, що звисали як мотузки. Голова дивно нахилена, наче зламаний манекен, і порожнеча замість обличчя, лише темний силует із нерухомим поглядом. Це, сука, що там стоїть таке? Майнула в голові думка. Воно наполовину вийшло з сусідньої кімнати в зал і, стоячи на місці, дивилося на мене, помітивши мій силует в темряві. Я відчув, як моє тіло кам'яніє, як м'язи відмовляються слухатися. Це не сон, не уява. Я бачив це на власні очі. Воно стояло і дивилося на мене. Далі я навіть не знаю, як це пояснити. Я просто моргнув, і воно зникло. Ні кроків, ні шелесту. Просто порожня квартира і тиша, від якої мене почало нудити. Я просидів у кутку до самого ранку, а о сьомій просто зібрав речі, викликав таксі і поїхав.
Біля під'їзду ті самі бабусі дивилися на мене так, ніби знали, що таке буде. Я їм, звісно, намагався сказати хоча б щось. Намагався сказати доброго ранку, але мені ніхто не відповів. А дід той таки не взяв слухавку, хоча дзвонив я йому разів сто, їй богу. Я не знаю, що це було. Поняття не маю, що жило зі мною в тій квартирі, і, мабуть, краще ніколи не дізнаватися.